Доброго дня, шановні залізничники, підписники нашого каналу. Сьогодні в нашій студії заступник голови Вільної профспілки залізничників України, голова Вільної профспілки Південної залізниці Лашко Сергій Сергійович. Доброго дня, Сергій Сергійовичу.
Доброго дня.
Про що ми сьогодні з вами поговоримо?
Дуже багато актуальних питань, але я буду про головне, щоб дуже, як кажуть, не загружати вас. Хотілося б з перших слів сказати, що Конфедерація вільних профспілок випустила, будемо казати, наукове, обґрунтоване, значить, інформативне, значить, типа журнала або інформаційне щодо ведення колективних переговорів. Тут відкриті всі актуальні питання через те, що люба профспілка створюється, і кінцевою задачею є це заключити колективний договір із роботодавцем. І от які тут можуть бути проблеми, що таке колективний договір, на що треба звернути уваги. Це є, будемо так казати, можливо, навіть научний посібник. Будь ласка, членам вільної профспілки було б дуже добре, щоб у кожного був би такий журнальчик, отаке научна допомога. Дуже вдячний Конфедерації вільних профспілок, що створений такий документ. Також хотілося сказати, що Конфедерація вільних профспілок 26 листопада 2025 року проводила конференцію про роботу членських організацій КВПО в умовах воєнного стану по захисту соціально-трудових прав працівників. Одним із важних питань це було, яке розглядалося, це дотримання іменно законодавства в період військового часу. Ну, то, що були висказані недоліки, які допускаються і звертаються на військовий час, були також розкриті питання, на що треба звернути увагу, щоб їх дотримуватися. Ну, всі ті, що були присутні, я надіюсь, зробили виводи, і робота Конфедерації вільних профспілок, в тому числі і Вільної профспілки залізничної України, ВППЗ, тільки буде покращуватися за рахунок тих прийнятих мір, які були прийняті на Конфедерації. Дуже дякую Михайлу Волинцю, що він встигає і Верховній Раді бути активною людиною, і організовувати ще роботу, значить, Конфедерації вільних профспілок. Одним із питань, яке розглядалося на конфедерації, це значить, заробітна плата. Це питання також є актуальне і в залізничників. Будемо говорити, що Сергій Іванович Москалець – це дуже активна людина, яку ви всі, напевно, майже всі знають. 17.11.2025 року звернувся до міністра розвитку, віце-прем'єра-міністра України. Головне питання, яке він виставив, це підняття заробітної плати залізничникам. Я не можу зрозуміти, чому на сьогоднішній день Укрзалізниця виплачує 50 мільйонів профспілки залізничників і транспортних будівельників. Чи це відкупні гроші? 50 мільйонів йдуть нібито на організацію шашко-шахматного турніра. Так що ми кожен місяць проводимо в Укрзалізниці шашко-шахматні турніри, коли депо горять, коли обстрілюється інфраструктура вся. Грошей там немає, там начальники депо з ніг вибиваються, щоб достати, договоритися, привезти щось і відбудувати. Люди самовіддано працюють в депо. І 50 мільйонів ми в цей час даємо на організацію шашко-шахматного турніра, про який ніхто не чув. Але згідно протоколу, ось підписано щодо дій колективного договору та порядку реалізації окремих норм. Ось цей протокол. Підписаний він Андрієм Діденко, директором філії. Вибачте, 50 мільйонів. Ну, це великі гроші. Це великі гроші. І це ж не всі. Ще в мене один протокольчик є. І ще один протокольчик є. Де виділяють, вибачте, це, значить, де виділяють 8, 9 мільйонів на подолання наслідків російської агресії. То протокол профспілки залізничників і транспортних будівельників.
Кому виділяють?
9, зразу виділили 9 мільйонів, напевно, не хватило на відкупні. О, тепер 50 мільйонів. Це відкупні гроші. Ну, роботи як такої ми не бачимо. Наскільки людей не пострадало від наслідків російської агресії, і копійки не було виділено з цих фондів. До кого звертатися, щоб виділили ці кошти, ніхто не знає. Але кошти виділені Укрзалізницею. В цей час на заробітну плату немає.
Мало того, нас закликають, в тому числі всіх профспілки, от тут закликають всіх, домовлятися, об'ясняти, що скрутна фінансово-економічна ситуація. Так вибачте, одна профспілка отримує 50 мільйонів, це великі гроші. 9 мільйонів по другому протоколу. О, і це ж щомісяця 9 мільйонів майже отримує щомісяця. І тут же нам говорять, що ось приймають щодо невиконання колективного договору. Чому тоді вибірковість є у виконанні колективного договору? Ось є галузева угода, яка встановлює мінімальні і обов'язкові для виконання. Пункт 3.2.1. Підвищення заробітної плати не менше як на 25%. Хто і коли підвищував заробітну плату на такий розмір? Ніхто. Чому в даному випадку ніхто не хоче виконувати, Укрзалізниця не хоче виконувати ці умови?
Так це ми говоримо про мінімальні норми, так?
Про мінімальні норми.
Галузевої угоди.
Якби вони виконувалися, у нас би не було кадрової проблеми. На сьогоднішній день зараз стараються особливо бригади машиністів пересилати в різні депо, де вже, ну, будемо говорити, нехватка є кадрового потенціалу. Так ще ж нагрузка у нас то зовсім мала, вона не існує. Другим питанням, тобто ми вважаємо, що гроші в АТ УЗ є, коли виділяється по 50 мільйонів і по 9 мільйонів щомісяця на подолання якихось наслідків, непонятно, чи російської агресії, чи просто іншого чогось, чи відкупні це гроші. Чому, якщо офіційно діє в Укрзалізниці, ну, мені відомо три профспілки. Профспілка залізничників, транспортних будівельників, вільна профспілка залізничників України і вільна профспілка машиністів України. Чому з однією профспілкою ведуться переговори, з іншими ні? Де 36 стаття? Чому вона не виконується? Конституція – це закон прямої дії. Чому керівники АТ УЗ порушують Конституцію? Куди дивиться наглядова рада? Чого вибірковість іде по виконанню колективного договору? Чому таємність є? Ми вправі говорити, що є злочинні дії корупційні тільки через те, що вони таємно з однією організацією заключили якийсь договір. І ми постфактум узнаємо, що виділяються кошти. Чому наші пенсіонери, які йдуть на пенсію, не можуть отримати гарантовані, зароблені ними кошти? Чому? Чому наші працівники, які самовіддано працюють на Укрзалізниці, забезпечують безпечне перевезення грузів, вантажів і пасажирів, не отримують належну заробітну плату?
А скажіть, будь ласка, Сергій Сергійович, ці постанови, які підписувала Укрзалізниця разом із
Профспілкою залізничників і транспортних будівельників.
так, чи мають вони якісь законні підстави створювати такі спільні постанови, підписувати чи ні? На підставі якого закону взагалі приймалися ці спільні постанови?
Значить, звичайно, закону такого немає. Є 36 стаття Конституції, яка говорить, всі профспілки мають рівні права. Тому АТ УЗ повинно було б зібрати профспілки, всі, в тому числі і вільні профспілки, і сказати, от у нас є лишні 50 мільйонів. О, куди їх дінемо? Організуємо шахматний турнір, можливо, на п'янку на Канарах хто-то поїде, бо всі ж не поїдуть, звичайно. О, хтось поїде. О, якусь виборку зробимо. Чи кращого слесаря пошлемо туди, о, чи, можливо, прибиральницю якусь пошлемо, щоб вона поїхала, погуляла на Канарах, попила коньяку хорошого. Бо шахматного турніра немає. Його не було, не проводились, нам невідомо. Так же само, як і наслідки подолання 9 мільйонів. Тобто 59 мільйонів ми кудись діваємо. О, це є протизаконне, це є, ну, для мене це корупція в Укрзалізниці. Я звинувачую профспілку, о, залізничників транспортних будівельників і АТ УЗ керівництво. О, тут хто підписував? Ну, наскільки я, давайте я попробую вгадати, це Лещенко Сережа підписав. Бо коли вони приїжджали в Кременчук, ми говорили, і Пірцовському показали за 50 мільйонів протокол, він не знав. Він узяв і його вчитувався. Потім показав Лещенко. Лещенко сидів на одній нозі, о, став сидіти на двох ногах. А ну, зараз подивимося, з ким підписаний. Да, Лященко, прошу. Ну, а тут багато вже підписало. За 50 мільйонів багато підписало.
Тобто в Укрзалізниці такого нормативно-правового документу, як спільна постанова, не існує. Правильно я розумію?
Ой. Вона існує, де треба працівників об'ясняти, що їм треба безплатно працювати, ризикуючи життям і здоров'ям. Тоді вони виходять. О. А якщо дерибанять гроші, то вони балакають і розмовляють тільки з однією профспілкою. З однією профспілкою дали їй взятку, дали їй чи хабаря. Я вважаю, що це хабар. О.
Погоджуюсь з вами.
Значить, і ще б я хотів звернути, я вже говорив, що Сергій Іванович направив Віце-прем'єру листа з проблемами. Одна із проблем — це було підняття заробітної плати. Ми вважаємо, що гроші є, заробітну плату треба піднімати через те, що ми втратимо і кадровий потенціал. Кращі спеціалісти зараз уходять, мені відомо, зараз по депо Гребенка, там просто ми, якщо втратимо останній, то і залишок кадрового потенціалу, ми вже його ніколи не відновимо. Або для відновлення десятки років нам потрібно буде. Через те, що головне — це все-таки кадри. От радянський час були головне кадри, кадри зроблять все, кадри зробили все, ну дійсно воно зробили. Який кадровий потенціал, там, де, ну, він заповів СССР не бути. Бо був низький кадровий потенціал. Я думаю, що хтось навмисне робить такий кадровий потенціал в АТ УЗ, щоб її знищити. Бо б'ють по головному: заробітна плата, престижу роботи, відповідальності роботи. Залізничники ще не забули, що це полувійськова організація. І вони самовіддано виконують свої обов'язки, але вони на ентузіазмі виконують. Ну, ентузіазм на голодний желудок довго не підтримаєш. Тут Сергій Іванович ще написав друге питання, іде ліквідація ревізорського апарату. Боже, яке хороше питання. У мене є протокольчик, я скажу. Він підписаний Міністерство інфраструктури. Ще в 2018 році, коли вільні профспілки показали, що знову ж питання заробітної плати, ремонт рухомого і тягового складу, піднімалося питання. Коли сказали, їдьте на чому їздять, ну, машиністи сказали, що будемо працювати за інструкціями. Звичайно, там, де працювали за інструкціями, там жоден електровоз не поїхав, через те, що вони були всі в несправному стані. Ну, були відчайні, які показували факела і поїхали, в тому числі і Вільна профспілка залізничників України по Полтаві. Це я особисто бачив, коли голова їхав, показав факел на самому убитому. Він тут стояв, його ніхто не брав в Кременчугі. Коли відіслали в Полтаву, він сів і поїхав. Йому дали убитий, думають, він все одно ж буде підтримати. Коли він показав факел, що він герой, на обломку поїхав. <clears throat> Як би там не було, Київ остановився. Тож ми знаємо, що Київ молодці підтримали, вони хай 2 години вони стояли. Ну, ми знаємо першу забастовку, коли була, і друга забастовка, то всі вокзали і все остальне було обісрано пасажирами тільки з-за того, що було припинено їх перевезення. Тому влада намагалася не допустити. І от є, вирішили первим пунктом припинити акцію роботу за інструкціями з методом стабілізації залізничного транспорту. Тобто всі інструкції, які діють в АТ УЗ, вони дестабілізують роботу. Ви розумієте?
Що виходить? Ревізорський апарат нам потрібний? Ні. Для чого ревізори потрібні? Приїжджають ревізори до енергодиспетчера Полтаву, ну, філія в Кременчугі, і провіряють, нічого не знайшли. Ревізор пише припис ознайомити всіх прилеглих, причетних, навіть бабу Маню прибиральницю, напевно, з посадовою інструкцією старшого енергодиспетчера. Припис. Представляєте, що пише ревізор? Він нічого не знайшов. Він написав це. Старший енергодиспетчер, значить, хвилюється, як же я буду виконувати обов'язки керівника підрозділу. З посадовими інструкціями, згідно норм чинного законодавства, знайомий керівник підприємства при прийнятті на роботу, при переведенні, при тимчасовому призначенні. Закон чітко встановлює, чому він должен своєю знайомитись. Ну, припис є припис. Полувійськова організація, він слухняно проводить з трьома, які були в цей час працівниками. Потім виходить з лікарняний, четвертий з четвертим проводить. Ревізор чомусь вважає, що з трьома той спосіб, який він проводив, є дійсним, з четвертим ні. Бо він окремо написаний. Мало того, заняття проводилися після проведення тематичних занять, які по плану проводяться. Після цього були проведені заняття по інструкції старшого енергодиспетчера. Для чого це було? І лишили премії. Створили вони ситуацію. Звернулися ми в суд. Зараз суд зайнятий, розглядає цю справу. О. Чоловік або старший енергодиспетчер написав заяву, сказав, я в такому дурдомі працювати не буду. Працює, хоч дуже кваліфікована людина, спеціаліст. Він зараз намагається діяти, ну, щоб люди не гинули. Бо є випадки, що і людина загинула в результаті некваліфікованої роботи енергодиспетчерів. Зам'яли у нас, як завжди, це зам'яли, як там вони розчиталися із рідними, з дружиною, з дітьми. О, ну, зам'яли це діло. О, зам'яли благополучно, у нас же це дуже добре робиться. Є спеціалісти, юридична служба, яка заминає ці випадки. Тому Михайло Якович і піднімав питання дотримання законодавства про України. Ну тільки ж, якщо Міністерство інфраструктури відміняє, то я навіть не знаю як. О, так що це є питання. Дуже хороше питання Сергій Іванович підняв по бронюванню залізничників.
Підняв він на самому вищому рівні, була в нас проведена конференція, відеоконференція, теж люди обґрунтували, показали, що бронювання у нас перетворилося в бізнес. Не в усіх підрозділах. Там, де люди залишилися, і мають бронь, і хватає людського потенціалу, там керівник не перевів, структурного підрозділу, не перевів це в бізнес. А там, де є дефіцит, там, вибачте, там, напевно ж, переведено в бізнес. Чому?
Хіба тільки бізнес в сафарі? Виловлювання людей, залякування.
Ну, то вже працівники ЦТК виловлюють людей, а керівник просто превратив в бізнес, напевно. У мене більш нічого не заключається. Чому частина отримала, частина ні. Хоч військово-облікові документи були всі належним чином оформлені. Навіть ті, що отримали, мали і відкриті кримінальні справи. Ну, там якісь, ну, були, це таке, це життя. Профспілка, вона не прокурор, вона не адвокат. Ми не займаємося, хто там, що там зробив. Ми стараємося допомогти людині найманої праці. Це задача вільних профспілок. Вона була, є і буде, і ми це виконуємо. Тому, друзі, ми підняли це питання, ми обґрунтовуємо це питання, ми написали безліч по листів, значить, силові органи, що провели перепровірку, чому люди не отримали бронювання, чому поділили людей на два стандарти. Тому боротьба триває. Ми намагаємося щось зробити, допомогти нашим залізничникам, допомогти членам вільної профспілки в подоланні, будемо говорити, тих наслідків, які на сьогоднішній день ми маємо, і не тільки пов'язані з війною. Бо війна – це війною. Погано, коли керівники наші є, ну, ведуть себе як зрадники. Дякую.